Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство і з вами я, Валентина. І ось хочу показати вам полуничку Азію, як вона розвивається, як вона дає ще вуса. Це полуничка від канала Полуниця Волині. Ось бачите, які дає гарні росточки. Ось так вона має таку е, прикорневу шийку доладню. Розвивається дуже гарно, ось ще вам покажу. А тут уже аж поділилася полуничка. Я поставила стаканчики, тому що гарні росточки такі. Ще у нас тепло. Тому я думаю, що вона ще вкорениться за десять днів. І буде ще у мене розмножуватись полуничка Азія. Хоч що хочу вам сказати, друзі, що ця полуничка була посаджена в кінці липня, в кінці липня. І у нас стояла дуже велика спека, я її поливала почти кожного дня. Вона прижилася у мене, бо вона прийшла до мене в стаканчик, в цих в касетках. Ось бачите вже, які я корінці поставила, пройшло десять діб, і такі корінці гарні. І, значить, я її поливала, поливала, вона прижилася. Я її підгодувала е, добривом двадцять двадцять двадцять. Потім пройшло десять днів. Я їй дала фосфорно-калійне добриво. Ось такі гарні листочки. Гарна полуничка. Тьфу-тьфу-тьфу, хай росте. І я поставила, коли вона вже була гарно розвивалася, я поставила ці стаканчики. І ще раз по листу я підгодувала комплексним добривом для полунички. Не знаю, правильно зробила, неправильно. Ось бачите, який гарний, гарний корінець. І ось тут іще можна взяти і буде гарний. Так що, друзі, <clears throat> якщо ви хочете посадити полуничку, не зволікайте, а садіть її що найраніше. Саме гарний посів, казала моя сусідка покойна Валентина Івановна, що потрібно садити полуничку, вона відплодоносила, зрізали її, і двадцять другого червня вже треба садити. Так вони садили полуничку, яка у них росла. Ось вам ще хочу похвалитись, бачите, яка красива прикоренева шийка.
Здорова полуниця. Цей сорт дуже гарний, дуже хороший, гарний дає врожай. Так що треба садити таку полуничку. І вже на слідуючий рік, не дивлячись на те, що вона ще не поділилася, то вона все одно дасть гарний врожай. Дасть гарний врожай. А якщо б я не ставила оці стаканчики, це я просто хочу, щоб розмножити її, більше було кущиків, то я поставила. А якщо щоб не розмножувати, відрізати, то вона поділилася б сто відсотків. Поділилася б і була гарна. Ще я хочу сказати, що я її обробила від клещика Артімек. Обробила я її один раз. Вона у мене виглядає гарно, тому що вчасно підгодована, вчасно полита. І ще я буду садити, як вона трошки корениться, я посажу. Звісно, вже на слідуючу весну вона буде не мати такого великого врожаю, але з неї можна буде взяти гарні уси. А ось посаджена полуничка Брила. Це теж ранній сорт. Від каналу прийшов цей сорт від каналу Полуниця Волині, від Олександра. Ну, у мене не була готова під неї грядка, і вона у мене сиділа в касетах ще цілу неділю. І бачите, як відрізняється ще й сорт, тому є різниця і відрізняється. Відрізняється по кущовій оцій шийці прикорневій, бачите, набагато менша. Так що оце таке, друзі. Так що ж потріб, потрібно садити полуничку, як хочеш, щоб на слідуючий рік вона дала тобі врожай, її треба садити в кінці липня. Але вона теж, бачите, дає ось вусики. Я завтра поставлю стаканчики і буде ще все добре. Оце все я буду відрізати, оце маленьке. От. А цей хороший такий оставлю, і хай він собі укоріняється. Там у мене ще посаджена Алегро, теж гарні кущі, бо я, це моя вже розсада. Я її в минулому році заказувала В Вінницькій області. І людина мені прислала такі воздушки. Оце ці називаються воздушки. Ось такі вона мені була прислала, ще навіть й менше. Ось такі. Ось такі була прислала, я їх всі посадила. Дуже гарно. О, ця вже поділилася. Бачите, ось один, ось один. І ось там от вилазить ще один, це значить, полуничка поділилася. І тут поділилася. Ця була ще посаджена раніше. Це теж ранній сорт полуниці Алегро. Ну, а там вже, бачите, така вона нещасненька, бо пізніше була скопана грядка, пізніше було посаджено. Все я зробила під агроволокно і щоб мені менше було полоти. Всі, друзі, дякую за перегляд. Хто заходить в гості до мене. Здоров'я всім та швидше усім перемоги. Пока-пока.